Друзі, наші вітання. Заїхав до нас ось такий черговий автомобіль Skoda Kodiaq в комплектації Scout. Цей автомобіль у нас виготовлений чисто 2019 року випуску, у вас буде по техпаспорту. От, з дволітровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на автоматі, по-моєму, DQ500 тут у нас стоїть автомат сімиступка мокрий, та з пробігом, оригінальним, друзі, пробігом 170 тисяч. Цей пробіг підтверджується по офіційному дилері по базі Шкода, пробивається, даний автомобіль обслуговувався, в нас заїжджав, так що ніяких проблем немає. Це все можна взяти в офіційного дилера. Отже, автомобіль повністю у вас є цілий, без ніяких нюансів. Пригнаний в нас він з Швеції, по-моєму, цей автомобіль. Значить, по зовнішньому вигляду, ось ви можете бачити, передня частина автомобіля, все є good, без ніяких потертостей бампера, без пошкоджень пластику по бамперу, все є добре. Так само ось зверху по решітці, ось тут по капоту ніяких критичних сколів в нас немає, нічого фарбувати, робити вам не потрібно. Так само і по всьому кругу автомобіля також немає ніяких у нас слідів вмятин там чи подряпин. Тобто все чітко, гарно, рівно. Ось задня частина бампера теж у нас без абсолютно ніяких пошкоджень. Ну і по правій стороні те саме. Ніяких абсолютно дефектів по лакофарбовому покриттю в нас немає. Якщо взяти взагалом, то автомобіль, я ж кажу ще раз, без пошкоджень, так що все тут гарно по кузову. Щоб ви більш переконали, зараз вам стрельну швиденько приладом, що з ним є все абсолютно добре, з цим автомобілем. Так, є. Є. Так, друзі, вам швиденько пікаю, там, якщо треба, надам вам прибор, приїдете на тест-драйв собі, будете класти, дивитися, але 100% тут є все в нас добре. Так, ляда ззаді. Як завжди, з цієї сторони. Крило, дверка, дверка, стойка, криша, капот. Тут, бачите, друзі, все є добре з цим Кодіаком, без ніяких моментів. Так, на автомобілі у нас, по автомобілі у нас встановлені оригінальні легкосплавні диски Шкоди розміром 19, а розмір резини 235 50 R19 на літній резині. От, резина в нас Goodyear. Так, ось такий має автомобіль зовнішній вигляд.
Далі зараз вам покажу всередині, що в ньому є і який його стан. Ну, всередині він просто стан реально бомба. Ось так виглядає карта водія. Знову ж таки показую поріг вам водія. Бачите, все є супер, нічого не подряпано, не розцарапано. Сидіння. Зараз різкість наведеться. Ось таке у нас сидіння. Сидіння в цій комплектації Scout у нас що йдуть. Ось кермо. Так. КПП. Панель. Підлокітник. Ну реально стан відверто дуже-дуже гарний. Прям, я не знаю, на тверду-тверду п'ятірку. Абсолютно ніяких зауважень я не бачу ні по чому. Так, це задня у нас частина автомобіля. Просто гляньте на цей пластик. Він реально як новий. Правда, мабуть, тут ніхто ззаду і не катався на цьому автомобілі. Диван ззаді. Сидіння показує, що тут ось цей тунель. Також він, бачите, весь в ідеалі. Завжди, коли дуже багато ззаді возять людей, цей тунель пошкоджується дуже сильно, оцей пластик, все дереться, розтрапується. Тут є все в ідеалі. Ну, реально класно, навіть запах автомобіля як нового. Так, є. Далі багажне відділення, подивимося, що возили. Чи не возили щось знову ж таки. Так, звертаємо увагу на ось цю кришку. Кришка в ідеалі без подряпин 100%, все добре. Далі ось ця частина теж все гуд. Так, є шторка є, з цієї сторони теж в гарному пластик в гарному стані. Є, поличка є. Не знаю, друзі, мені подобається, подобається, ще й дуже подобається. От. Що у нас далі? Он. Є в нас, до речі, вже в цій комплектації Scout докаточка є, ключ, домкрат є, це сабвуфер у нас Dynaudio стоїть. Прикольно. Так, це все в нас є. Закриваємо. Ну і з цієї сторони зараз вам покажу, але тут, мабуть, все аналогічно. Так, є. Зразу бачите, що, друзі, в очі кидається підсвіточка Ambience, вам дуже вечором прикольно дивиться. Так, є. Ну і з переднього пасажира вам покажу. Так. Так, зараз клієнти телефонують. Алло? Доброго дня. Так, слухаю вас. Звичайно, звичайно. Для ЗСУ може бути менше і можемо говорити, так.
Без проблем. Без проблем, так. Зараз я тут 2 хвилинки дознімаю відео і я порахую, що для вас може по мінімуму бути, і зразу вас набираю, вам скажу, добре? Все, на зв'язку, добре, давайте. До побачення. Так. Так що, друзі, дзвонять до нас і люди, волонтери, і ми допомагаємо на ЗСУ. Хочуть швидку, знайдемо, зробимо, відправимо, щоб не казали потім, коли я знімаю дуже багато відео, у нас є багато автомобілів, і дехто такий розумний пише: "Віддай на ЗСУ, віддай на ЗСУ". І вони, мабуть, думають, що все для себе лише робиться в теперішній час у нас в країні. А вони помиляються. Дуже багато зараз ми працюємо і допомагаємо так само Збройним силам, хто чим може. Ми в нашому бізнесі розбираємося в автомобілях і ми допомагаємо, друзі, автомобілями на ЗСУ. І ось я вам покажу в двох словах, пригнала, там така стоїть у нас Mercedes Sprinter амбуланс. Також ось дзвонять на ЗСУ, віддамо її на ЗСУ. Так, є. По стану ви зрозуміли, надіюсь, друзі, по зовнішньому, внутрішньому. Зараз покажу ще швиденько вам по комплектації, бо з технічної сторони, як завжди, кожен автомобіль перед продажем ми робимо комп'ютерні діагностики, перевіряємо, по ходовій дивимося. Тобто з автомобілями, коли ви у нас купуєте, 100% є все добре. Вам абсолютно нічого робити не треба. От. Купили та й собі катайтесь, бо я ж кажу, комп'ютерна діагностика була зроблена в цьому автомобілі, по ходовій дивилися, тобто все є чітко, гарно і працює, якби мало би працювати з заводу. Ну, не знаю, сиджу в ньому, в цьому автомобілі, прям от куди око не кинеш. Реально все подобається, все чисте, гарне, прям, от, не знаю, ну дуже приємно сидіти, торкатись, відчувати, навіть гляньте на ось цей лак. Я не знаю, чи ви, друзі, бачите, чи ні, гляньте, ось який цей лак, він абсолютно ось тут без пошкоджень ніяких, без потертостей. Ну, реально, кнопочки, гляньте, прям в якому стані. Дуже класний автомобіль. Далі, по комплектаціях завжди, друзі, два ключа маємо до автомобіля, є. Два ключа є. Далі. Далі, далі, далі. Бачимо вже, акустика Canton стоїть, підсвіточка Ambience я вам показував, да, ось ззаду видно. Вона, мабуть, ще мені за це міняє кольори. Далі підігрів електроскладання дзеркал є, вибір режиму руху їзди. От, а це ще автомобіль, мабуть, на підвісці DCC-шка.
Ось тут у нас є комфорт. І в комфорті, мабуть, це DCC. Хоча не впевнений, треба передивитися по VIN-коду, чи тут є DCC, чи немає. Кнопочка Off-Road є у нас. Вона появляється, ось такий у нас режим на екрані. Далі, що ми маємо? Камера заднього виду, парктроніки 360 градусів є, трьохзонний клімат-контроль, підігріви у нас є сидінь, Webasto є в автомобілі встановлене. Потім по асистентах у нас є адаптивний круїз-контроль. Ось він тут у нас є. І front assist. Це якщо водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія на перешкоду. Так, це в нас є. Далі магнітолка сама максимальна, вона вся сенсорна, без крутілок, Discovery Прошка, сама максимальна, яка може бути по магнітолі. От, безключовий доступ в автомобілі. Зараз вийдемо, глянемо, до речі, друзі, на скількох він це є. На скількох дверцятах. Ага, безключовий доступ лише в передніх дверцятах автомобіля. Фари в нас максимальні. От. Ось радар на круїз. Фари максимальні, електрокришка багажника, камера, як вже було сказано. От, трьохзонний клімат-контроль. Так що, друзі, ось такий у нас автомобіль, повний привід. Можливо, ще щось по комплектації я забув, але я ж кажу, кому треба, будь ласка, знайдемо, розкажемо вам, покажемо. То значить, друзі, саме головне, головне це на питання. За 2019 рік 170 тисяч оригінального пробігу. Вартує даний автомобіль у нас орієнтовно десь 32 тисячі доларів буде вартувати. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає таку комплектацію, хоче цілий автомобіль з перевіреним пробігом, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв. Як завжди, покажемо вам, розкажемо, любі діагностики вам зробимо на місці по даному автомобілю. О, так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.